Вітаю всіх! З вами Пригоди на всі сто. Сьогодні я хотів розповісти про старовинне місце Кожухув. Як ви всі вже здогадалися, це місто знаходиться в Польщі, на західній її частині. Але, як вже я казав у всіх попередніх своїх відео, що західна частина Польщі – це старі німецькі землі. І зараз по правій стороні можна побачити кріпосну стіну замку, яка відносилась до якогось феодалу у середньовіччі. Зрозуміло, що хотілося би десь зупинити свою машину, да вийти, познімати це містечко чудове. Воно невеличке, але там є замки, старовинний цвинтар і всі регалії німецького старого міста. Можна сказати, що ця поїздочка була як дослідна, щоб е, дослідити ці маленькі дороги, які не відносяться до автобанів. І цей дослід дався навзнаки. Після цього досліду, коли я вже приїхав і відпочивав, я заліз до Google карти, подивився, що поблизу цього міста є дуже багато старовинних замків. І в мене є в планах колись поїхати і дослідити їх. Так що, якщо вам подобаються старі замки, руїни чи таке подібне, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте та поширюйте це відео. А я, в свою чергу, буду збирати кошти на цю поїздочку. От можна побачити старовинну вулицю ще в брусчатці. З правої та лівої сторони стоять старовинні дома, котрі стоять століттями. І коли я бачу такі дома, в мене просипається історик. Цим домам не менше як двісті років, а то і старше. По лівій стороні зараз буде брама і стіна. За цією стіною знаходиться старовинний цвинтар, погост. Кінчається брусчатка, кінчається погост і закінчується старовинне місто. І починається місто, котре було побудовано за радянські часи. З правої сторони і з лівої вже стоять бетонні коробки з пластиковими вікнами.
Кожушов.
Де-не-де ще зостаються одноповерхові та двохповерхові частні будиночки.
Miasto Kożuszów.
Але ці будиночки вже реконструйовані, і тому я не можу датувати їх, котрого вони часу збудовані. Ще цікава річ, мені недавно розповіли, що в Польщі, щоб виміняти е, якісь там двері на вікна, чи там е, замінити щось на щось, не е, реконструюючи будинок, потрібно все одно йти до бюро проєктового і все одно потрібно платити гроші. Так що усюди потрібні спеціалісти і знання мови. І ще один цікавий закон стосується землі. В Польщі, якщо ти не є поляком, ти не можеш купити землю на обробку. А якщо ти поляк, ти можеш її купити, але ти підписуєш контракт на те, що ти її будеш обробляти, щоб вона в тебе не стояла, бо запустіння ніхто не любить. І тільки з тими умовами ти можеш купити землю у Польщі. Це є камінь у огород нашої влади. Як я вже казав, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, розповсюджуйте, а я буду робити нове відео. До побачення!